Так, дітки, ми з вами говорили, що настане вже скоро сама найпрекрасніша, найтепліша пора року – літо. Так, дітки? Вона приносить дуже багато подарунків. А який саме подарунок ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Поки що, дітки, вимикаємо мікрофончики. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Як ви гадаєте, що це таке?
Полуниця.
Так, полуниця. А послухайте ще. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати щось.
Полуничку.
Полуничку. Так, дітки, це полуничка. Червона солодка ягода. Це перша ягода, яка дозріває навесні. Полуниця – це єдина ягода насіння, якої розташовані зовні, а не всередині. Чим яскравіша ягода, тим більше в ній міститься вітамінів. Полуниця позитивно впливає на нашу пам'ять, незважаючи на солодкий смак. В полуниці міститься менше цукру, ніж у самому кислому лимоні. З полуниці готують джеми, компоти, варення. І тому сьогодні, дітки, пропоную вам виготовити полуничку.
А зачем желтый?
А побачите. Так, дітки, вам видно. Для роботи нам знадобиться пластилін червоного, зеленого та жовтого кольорів, стека, серветка волога і дощечка. Ну що ж, дітки, починаємо. Беремо пластилін червоного кольору, відрізаємо шматочок стекою.
А ні, шматочок. Половину.
Так.
Це не
Розминаємо добре пластилін.
Ручками мені.
Так, розминаємо, розминаємо.
Можешь разминать.
Так, робимо округлу форму. Так. Розминайте добре пластилін. Так, а далі робимо овальчик. Овальчик такий.
Овальчик. Не так як.
Ну, якщо
Ні.
Это невозможно видеть.
Пішла я.
Ось так, дітки. Так, виходить у вас. А далі стекою робимо надрізи малесенькі.
М? Що? Потрошки. Знаєш, як воно візьме? Тримай. Що?
Ось так, дітки.
Ну, роби.
Видно вам?
По кругу роби. Тільки не близько сильно.
Так. Далі робимо стебельця з зеленого пластиліну. Відрізаємо малесенький шматочок.
Тільки не сильно далеко, що ти
Теж
Ой,
робиш?
розминаємо. Я швидше роблю, а ви потім закінчите, не спішіть.
Не сильно не пхай, чуть-чуть. Знаєш, так далеко воно ж там.
Так, малесенькі-малесенькі надрізики ми робимо.
Ну да, ти що туди пхаєш? Я б сама залізла туди.
я не сильно ты.
Да.
Вон.
Роби там, де нема.
Окей. Ой.
Як є, Аріна.
Так, Аріаночка, виходить в тебе.
Так.
Добре. Молодці, дітки, все у вас вийде. Так, скочуємо ось такі ковбаски тоненькі, робимо хвостики, так?
Ой.
Полунички. Можна на дощечки.
Мама. Какой?
Угу, бери зелений тепер.
А?
Зелений бери.
А как делать эти хвостики? Вот тут.
Ну, то дивись.
Так. А щоб прикрасити нашу полуничку, для цього нам і потрібен жовтий.
Вот.
Ми зробимо такі малесенькі зернятка.
Как?
Серветкою витираємо стека, якщо в нас темний колір. І ми потім беремо світлий колір пластиліну, ми витираємо і ручки, і стек, щоб не забруднювати пластилін світлого кольору.
А?
Зелений. Ой, жовтий треба.
Мама, а это пластилин, который засыхает?
Мгм.
Бери жовтий. Руки чисті.
Ага. Ось такі малесенькі зернятка.
Я что делаю?
Це за бажанням ви можете зробити. Можна просто надрізики і все. Ось там, де в нас надрізи, ми кладемо ось такі малесенькі.
Бери, роби, давай.
Я не знаю, как хвостики делать, как у них.
Так, ось погляньте, як хвостик робиться. Такі малесенькі листочки.
Ну, таку кусочок відрізаєш маленький і робиш.
Ой.
Треба зелений
А?
Вот такой.
Да.
Нет.
Да. На, да.
М?
Что теперь?
А тепер скатай трошки в овал, приплюсни.
Вот. А нет, это не
Ти отріж чуть-чуть. Ще трошки.
Дальше.
умеешь. Вот.
Можна зробити декілька полуничок, не одну, багато полуничок.
Ні, дуже близько.
Все.
А что тут было волос?
Мгм. Ну, не обов'язково до полосочки.
Луночки там уже есть.
Сказала, дивись, маленький має бути, диви. Ряж, маленький має бути. Бачиш, раз, приплюснув, і все, в тебе є вже хвостик. На.
Ой. <laughs>
Великий такий, там два ще вийде. Роби.
А ну и как мне его прикрепить, если этот хвостик слишком маленький?
Це ж не хвостик, це этот сам.
Хвостик.
Хвостик це той, що наверху.
Смотри. Ну да. Хвостик, который вверху клубнички.
Мгм.
Не, ай.
Чш. Ти ж камеру, этот, мікрофон.
Вот листочек.
Супер.
Вот, мам, сюда.
Угу. Так, щоб було чотири штучки.
Доробляй.
Угу.
Так, дітки, листячка у вас вийшло, стебельця?
І що листочок?
Да.
Кое-что. Как мне буду делать?
Клади 5 листочків.
Виходить?
С этой штукой.
Чш. З якою? Ще таких дві штучки має бути.
Знаю.
Ну, то роби.
А вот эту надо сразу сделать только.
Роби, як знаєш.
Тут еще листик.
Угу. Тепер на полуничку їх чіпляю.
Вот это. Нет. Вот слишком. Вот это нам не надо.
Ще таких п'ять. Ну, на, роби. На ось один, два і роби.
Ні. Я у полуниці хвостик. Ну, ти. Золото. Ти не. Ну, так сюди чіпляй їх.
Надо увеличить их.
Ай, ну.
Ну, що, кіт?
Ну, не оторвано.
Скатала, як тобі показую, скатала. Пальчиком скатала, приплюснула. Все, вийшов листочок, бачиш? На.
Просто вот так вот.
Просто пальчиком скатала і зробила листочок. І все.
Будет быстрее.
Ну, то тут такі великі робиш. Там таке прям це з пластилін странно.
Не знаю.
Дай сюди. Має бути невелике, бачиш? Раз, два, взялись. О, все.
Дітки, у вас виходить?
Так.
Так, погляньте, будь ласка. Ось така полуничка в мене вийшла.
На.
Так, чекаю від вас, робіть, дітки.
Тобі хвостик.
До побачення.
Добре.
До побачення.
До нових зустрічей.
До нових зустріч.